Враховуючи, що людина – це істота соціальна, то найбільше покарання – це коли садять в тюрму, в камеру, камера-одиночка. Це найбільше рахується покарання, тому що людина, вона соціальна, і їй бути в повній ізоляції від інших людей найтяжче. Відповідно, ми постійно спілкуємося. Це спілкування всяке, воно є в сім'ї, воно є в родині, воно є серед друзів, воно є на роботі. Ми соціальні і ми маємо десятки, сотні контактів на протязі дня. Але все це спілкування можна поділити на таких дві великих категорії. Це те, що для нас корисно, і те, що для нас не корисно. І взагалі це я говорю дуже прописні такі істини, які кожен в життєйському плані сам знає. Тобто в нас є люди, які нам приємні в нашому спілкуванні, і ми збагачуємося від них, ми отримуємо від них позитивну енергію. Це люди життєрадісні, вони позитивні, вони, як правило, інтелектуальні, ерудовані, культурні, з такими людьми приємно спілкуватися. Ну і є зворотні люди, <laughs> не зовсім такі, а їхні антиподи. І ми стараємося від таких людей якби трішки дистанціюватися. Є ще така чудова приказка: з ким поведешся, від того наберешся. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тут дуже в дійсності багато підсказок. Ну і що робити тоді з цими спілкуваннями? Та відповідь лежить на поверхні, вона ж очевидна. Якщо є змога, то спілкуйтесь з тою першою групою людей, які вас збагачують. І старайтесь мінімізувати спілкування з тою другою, які, по суті, вас обкрадають, енергетично обкрадають. Бо після такого спілкування вам стає дискомфортно, тому що дуже часто з вас просто знімають енергію, життєву енергію. Якщо у вас такої змоги немає дистанціюватися, то просто мінімізуйте це спілкування. Але ні в якому разі не ідіть на поводу в цієї групи людей, тих негативних людей, і не жалійте їх, не підігруйте їм. Тому що жалість – це не співчуття, це не на добре, це на погано. Мало того, коли ви їм починаєте підігрувати, то ви якби мотивуєте їх і підтверджуєте їх до того, що їхній спосіб життя, їхня поведінка, їхній негатив, їхнє спілкування являється правильним. То не лукавте, а будьте чесними. Взагалі-то я в своєму житті практикую в таких випадках, якщо я відчуваю в цьому потребу, навіть матку правду сказати такій людині прямо в очі. З любов'ю, з миром і спокоєм, але правду. Тому що хай краще жорстка правда, чим дуже солодке брехня. Бо брехня – це є гріх. Ну і дві ще речі, які дуже важливі. Перша річ – це людська свідомість. Тобто, якщо перша категорія людей – це люди високої свідомості і високих цінностей, то другі люди – це просто незрілі душі, і це люди низьких рівнів свідомості, І всіх людей можна для себе поділити, умовно кажучи, на три категорії. Взагалі-то всі люди одинакові, бо всі люди діти Божі, і всіх треба любити. Але з ким дружити, з ким спілкуватися, це ваше право вибирати, а не ваш обов'язок. Так от, всіх людей, умовно кажучи, по рівню їхньої свідомості, тобто духовної зрілості, можна поділити на три категорії. Це зрілі душі і особистості, зрілий високий рівень свідомості, це середні і це молоді або незрілі, ну вони ще потім виростуть в майбутньому. Але як їх розпізнати? Ну, розпізнати їх можна по тому, що вони говорять. Оті, які перші, які високі душі, які зрілі душі, вони говорять про ідеї, вони говорять про майбутнє. А ті, які середні, вони говорять про події, що відбуваються. А ті, які низькі, які знизу, вони судять, вони обговорюють інших людей. І ми ж в своєму житті всіх цих людей зустрічали. Знаєте, є така приказка. Ти заговори, щоб я тебе побачив. От треба навчитися слухати людину і чути, про що вона говорить, і тоді можна зрозуміти, на якому рівні еволюційному, духовного свого розвитку, розвитку своєї свідомості, свого рівня культури, інтелекту знаходиться людина. Тоді ви, відповідно, визначати свій стиль поведінки, контактів, чи доцільно вам з цим контактувати, чи недоцільно контактувати. Щоб теж було зрозуміло, що ця річ не така безобідна, як здається, тобто спілкування з негативними людьми. Бо з ким поведешся, від того і наберешся. Так от, зібралися дві куми. Одна до другої каже, що в тебе там, кума, як ти живеш? Та каже, та болію я. О, а чим ти болієш? Каже, та в мене голова і спина болить. Ну, поспівчувала, ну, а тая питає тую другу. Ну, а ти що, кума? Вона каже, та я теж болію. Ну, а в тебе що? Каже, а мені нога і рука болить. Угу. А так вони поговорили, поговорили, і так вони один день зустрілись, про це поговорили, другий день про це поговорили, місяць про це поговорили. Ну, що там людей трішки, сусідок своїх пообговорювали. А через місяць зустрілися і кажуть, як там кума? Та каже, та було погано, стало ще гірше. А що таке? Каже, та в мене болить голова, спина, нога і рука. А та каже, та й в мене так само. Так що відбулося? Чим вони поділилися одна з другою? Вони поділилися негативом, вони поділилися болячками і навіяли, передали одна другій свої болячки. Так само і в житті. З ким поведешся, від того наберешся. Щиро бажаю всім життєйської мудрості і дуже виважено відноситися до нашого спілкування, бо вона має для нас безпосередні наслідки і вплив на наше життя, на якість нашого життя, на наше майбутнє, а інколи навіть на наше здоров'я. Щиро вам бажаю мудрості і правильних виборів.